Росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів. Про це повідомив Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist. Глава Зе Ес У не сумнівається, що вони знову підуть на Київ. Відзначається, що Росія стягує людей і зброю для нового наступу. Зокрема, вже в січні, але швидше за все навесні Російська Федерація може розпочати великий наступ з Донбасу на сході, з півдня або навіть з Білорусі. Російські війська будуть прагнути відтіснити українські сили і навіть можуть здійснити другу спробу взяти Київ. Головнокомандувач Зе Ес У впевнений, що росіяни, як і під час Другої світової війни, десь за Уралом готують нові ресурси. Також Валерій Залужний заявив, що Україна зможе вийти на рубежі двадцять третього лютого, якщо матиме триста танків, близько семисот бойових машин піхоти та півтисячі гаубиць. Залужний додав, що з наявними ресурсами не може проводити нові великі операції, хоча Зе Ес У зараз працюють над однією з них. За його словами, ця операція вже на підході.